Нова українська влада. Чи насправді вона нова? Не так давно Україна отримала нову владу на Майдані. Після подій на Євромайдані багато українців мали великі очікування щодо зміни виконавчої влади та проведення реформ в Україні, які призведуть до покращення життя українців. Але якщо ми подивимось на персональний склад нового уряду, то ми побачимо, що нових людей там не з'явилося. Здебільшого більшість заступників міністрів залишились ті самі. А окремі агентства та відомства взагалі очолюють чиновники, які працювали за часів Януковича. Очікування щодо покращення життя українців безумовно є. Але якщо переглянути новий склад влади, то до цього є певні сумніви. Очевидно, що новий уряд буде просто технічно виконувати свою роль, ставлячи за мету просто стабілізувати ту ситуацію, яка вже є в Україні. А подробну характеристику старої влади за часів Януковича в зрівнянні з новою владою ви зможете ознайомитися на сайті громадської організації «Україна без корупції». Сергій Саноцький, Денис Кравець, спеціально для громадської організації «Україна без корупції».